День сріблясто-зеленкуватого місяця. Мої найкращі вітання. Сьогодні у нас понеділок, день не важкий, навпаки, дуже гарний. Продовжується сприятлива доба, інтуїтивна доба, доба хмаринки, коли наші предки по польоту птахів, по вигляду хмаринок передбачали майбутнє. Сьогодні ви зможете інтуїтивно відчути, хто поряд з вами, чи друг, чи ним прикидається, чи це кохана людина, чи теж вона не справжня. Сьогодні о дев'ятій двадцять другій годині наступає доба півня, так що тим, хто не постить, сьогодні не можна їсти яєчка курячі і куряче м'ясо, бо кажуть, півень заклює. Сьогодні не лише слова, навіть думки матеріалізуються, а ми знаємо, що словом людину можна і вбити, і вилікувати. Що комусь побажаєш або собі, обов'язково здійсниться. Дуже велике значення має слово написане. Отож сьогодні, кажуть, небеса навіть відкриваються. І що ви напишете, що побажаєте собі або комусь, воно може здійснитись. Також сьогодні ні в якому разі не можна обманювати. Це єдиний день, коли обмани будуть викриті. Місяць рухається по знаку близнят. Дні близнят нас тягне на спілкування, ми охоче знайомимося, потім виявляється, що половина цих знайомств нам зовсім не потрібна. І в дні близняток наш організм потребує чогось смачненького, е, якоїсь їжі, ось такої жирненької. Робимо салатики. Ось вже черемша з'явилась, вона занесена в червону книгу, але вже на присадибних діляночках теж її е, садять, так що салатики е, і ось листочки кульбаби молоденькі, неймовірно смачні, вони безкоштовні і дуже корисні, поповнюють наш організм вітамінами і мінералами. Добре полікувати протилежний знак близняток. А це у нас не що інше, як стрілець, який відповідає за нашу печіночку. Добре сьогодні її полікувати. Наш захисник – це корал, який так полюбляли наші бабусі, прабабусі, вважали панацеєю від багатьох хвороб. І навіть вважали, що він попереджає про потенційно небезпечних людей і потенційно небезпечні місця. Також сьогодні дуже добре додати до наших напоїв корицю. Вона сприяє покращенню пам'яті. Вона також дуже корисна для тих, у кого підвищений цукор в крові. Навіть можна збити тиск. Сьогодні Федоровської ікони Божої Матері, тобто наші предки завжди молилися Цій іконі, щоб мир був в державі. Помолимось і ми. Також сьогодні Феодора Скотника, тобто сьогодні потрібно приділяти увагу нашій скотині, повичісувати її. І таким чином вона буде здоровою. Весь світ театр, а люди в ньому актори. Міжнародний день театру. Святкуємо! Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.